Слава Ісу! Будьмо уважні! Наскоком. І сьогодні в нас в гостях живий музейник і історик Андрій Шиманський. Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Андрій прийшов без половинки, але разом з Анною вони книжку зробили. Книгу таку, яка модна в цілому світі, бо це все колись почалося 501 факт з історії, і ви мусите це знати, бо інакше, якщо не будете знати, ну то будете ходити як дурні. Але ми вже встигли поговорити з Андрієм, що там ніц нема в тому в австралійському виданні. Там є планета Земля, на якій існують два материки, Велика Британія і США, і маленькі якісь острівці. І ніц там немає про нас, так?
Трішки, зовсім трішки є. Ми згадані в контексті Кримської війни, але без особливої згадки, що Крим – це Україна, там без будь-яких уточнень. Ну, це можна списати частково на те, що це короткі факти, і там важко це все розписувати, і ніби люди мали би це знати.
Угу.
Але це правда, тому що там нема ні Африки, ні Азії, ні інших частин світу. Там зосереджено все довкола, власне, країв, які більш рідніші, більш зрозумілі для авторки.
Угу.
Тому виникла ідея.
Нагадую той анекдот, як в уявлення пересічного американця про географію, куди він їздить в відпустку. Бачили ці меми, ті всі там з різними столицями і країнами, там то все дуже смішно. Зразу за Техасом там Париж, коротше.
Ну, Америка велика, насправді, і тут не можна їх дуже сильно за це критикувати. Там потрібно життя, щоб об'їздити тільки Америку. Але кожен має дбати про своє, і, власне, так з'явилася ідея написати книгу «501 факт, який треба знати з історії України».
Угу. От тут ключовим словом є «треба». Бо <laughs> за яким критерієм відбирати фактів історії України є мільйони.
Так.
Як відібрати 501? Тобто треба знати. Оце треба чим заповнити.
Ну, ми відштовхувалися, як будь-які люди, напевно, та? Тобто, колись, коли ми вчилися з Анною на історичному факультеті, в нас був дуже один хороший викладач, який казав, що історики, вони повинні прагнути до об'єктивності. Але ну, неможливо подолати свою суб'єктивність, тому що на нас впливає все те, що ми пережили, те, що нам подобається. Відповідно, коли ми відбирали ті факти, десь спрацювали ті зацікавлення, які були в Анни, які були в мене, і те, чого нам не вистачало в підручниках.
Тобто це суб'єктивний підхід?
Я кажу, що він є присутній.
Угу.
Трішки.
Добре, я буду намацувати зараз. Ви підпишіться на наш канал, а я буду намацувати, як вони оце з Анною робили. Ну, наприклад, Чіплялися ви за такий варіант, що об'єктивності тут досягнути дуже важко, все залежить, з якого боку лінії Керзона ви знаходитеся. Тобто я маю на увазі, тут ви пишете УПА, ставите плюсик, чи пишете АК Армія Крайова і ставите плюсик. Чи десь мінус, а десь плюсик. От цими плюсиками-мінусами як ви з Анною справлялися?
Ми намагалися трішки менше заходити на такі теми дискусійні і політичні.
А чого? Мінні поля, розтяжки.
Та, частково так, <laughs> підловили нас, але насправді про це дуже багато говорять, дуже багато ламають списів, це постійно на слуху. Ми намагалися витягнути факти, які є справді. Ну, тобто факт для нас – це ключове слово, саме факти.
Угу.
Але такі, про які менш відомо, про які менш згадують, які менш популярні десь там в підручниках, в книгах, в цих дискусіях і ламанні списів. Це факти про культуру, факти про кухню, що їли українці там 100, 200, 500 років тому, що їли князі.
А ну зараз перевіримо. Андрію, що курили українські козаки в люльках-носогрійках до того, як народився Колумб і попер туди за океани?
Та. Не скажу про козаків, але є дослідження про скіфів. Ну, по-перше, є згадки про скіфів Геродота, про те, що вони мали такі баньки, коли ставили шатра на розпечені камені, поливали і там кидали різні трави, в тому числі трави дурманні, і так собі парилися в цих шатрах.
Ароматерапія, друзі.
Так. Але є знайдені також археологічні в нас і на Передкавказі знайдені археологічні знахідки курильниці. Це не були ще люльки, це такі курильниці, де були залишки слідів спалювання різних речовин, які зараз відносяться до наркотичних речовин.
Ну.
Тобто це було присутнє також.
Це означає, що українці, древні українці, знали хімію, на відміну від вас, отак.
Так. Ну
<laughs> Андрій, а от дивись, просто варіант такий, 501 факт, який треба знати, це так ніби така планка, ну, в назві ніби зашито варіант, який ви мусите знати, якщо не знаєте, то ви дегенерати і нам з вами не по дорозі. Такий підтекст.
ні, ну ми би так не відштовхнули. Ми були зв'язані частково, тому що це серія книг, відповідно, десь ми не вибирали назву.
Угу.
Ось, але ми намагалися підлаштувати ті факти в ці рамки. І, ну, для нас ключове було слово «факт». Тобто факт – це те, що є беззаперечне, що є доведене, що можна обґрунтувати, посилаючись там на джерела, на інших істориків, які це вже досліджували, які провели, відстояли цю думку, яка є більш-менш усталена. От ми намагалися там дискусійні речі, які поки що ще досліджуються, туди не подавати, а більш такі вже перевірені, надійні.
Ну добре, а як тут, от йдемо так. Зараз ми маємо, наприклад, інше покоління, яке чим краще технології, тим менше знає фактів своєї історії про самих себе. І пояснити тій людині, що не Хелм, а Холм, І поясни, в якій церкві, і хто похований, хто там народився. Ну, і говори їм про Грушевського, вони ще будуть згадувати, Грушевський це діджей чи хто. Ну, одним словом, ви розумієте, про що я запитую. От, ну, є ж доконаний факт, але там є далі, щоб пояснити його, чи чому раптом не Перемишль, а Пшемишль, чому не Ярославль і не Холм. Та? То треба заглибитись на оці слизькі території, які називаються політичне трактування історії прикордоння.
Є таке. Це колись, коли я був, до речі, в Холмі, там була виставка багато років тому енклопіонів, які були знайдені там.
Угу.
Енклопіони – це такі хрестики, які були поширені, ну, на руських землях, на наших, і не були притаманні католикам переважно. І поляки накопали цих енклопіонів часів Русі і показували, що це енклопіони польські. Там, ну, якось так їх називали.
От. І отут ми стикаємося, що є факт, але щоб його правильно зрозуміти, то треба влізти в дискусію.
Оце дискусійне, так.
А ця дискусія – це мордобой.
Так, частково. Але я думаю, що це питання теж до того, що ми повинні ну, не просто писати історію для себе свою, але так само її доносити до наших сусідів, показувати нашу позицію, пояснювати її. Треба, щоб українські книжки перекладалися на польську мову, треба, щоб були спільні якісь зустрічі українських польських істориків, але не для того, щоб там Ой, посваритись.
Ой, щось у вас злете виходить. У вас коли Інститут національної пам'яті з їхнім інститутом пам'яті народової зустрічається, то це завжди дурдом, а після того поруйновані могили, закопані цвинтарі і знесені пам'ятники УПА. Але якось в односторонньому порядку. Якось фігово це виходить.
Я ще пам'ятаю ті часи, коли такі зустрічі приводили до порозуміння, коли відштовхувалися від формули, ну, згадували старі гасла за нашу і вашу свободу, за те, що ми прощаємо і просимо пробачення. Бо це єдина формула, єдині формули, які можуть дати щось конструктивне. Якщо ми можемо сваритися, ми можемо сперечатися, можемо прийняти реальність такою, яка вона є, і сказати, що нам нема що ділити, ми повинні, ну, просто жити теперішнім і минуле сприймати, ну, як те, що вже відбулося.
Але тут ми чогось раптом у нас виникли такі прикордонно-українсько-польські, ну, з легкої руки моєї, та? Але в цьому випадку якось дивно, бо з їх боку цей інститут дуже політизований, і разом з тим є державною структурою. Туди підв'язані і спеціальні прокуратура, і всі інші речі, і так далі. З нашої сторони є майже, ну, не знаю, теж інституція, але вона не має такої, по-перше, державної ваги, по-друге, там весь час її пробують торпедувати наші совєтські Івани, не знаючі родства. Вони все думають, як би це його позбутися, як би це курчеляга викинути ту всю ненужну історію України. А українці кажуть, та яка різниця? І теж на це махають рукою. Якась така Перекошена формула виходить національної пам'яті, і тут в такій перекошеній, в цій робити якісь спільні дослідження і виходити на спільну візію, спільний підручник, мені здається, ніколи не вийде.
Так, але є особисті контакти. Крім заполітизованих структур, завжди є просто люди, просто історики. Так, тобто це можливо.
Історик-історик. Академічне середовище, академічне середовище.
Так.
А потім два поговорили, скільки цікавого проговорили, все, вийшли на вулицю, і що потім? Напилися з горя, бо тому що кругом дурдом?
Та ні, просто я думаю, що не потрібно апелювати тільки до державних інституцій.
Ні, я про дурдом в тому плані, що від'ємне IQ <clears throat> довкола ходить.
Ну, отут я би теж посперечався, ви згадували про молодь, що вона більше в гаджетах. Ми, коли писали книгу, ми намагалися її тестувати на наших дітях-підлітках, тобто ми їм давали там якийсь факт, як він вам читається, чи він, ну, зрозумілий, може переписати, а такий варіант, а такий.
Ага.
Тобто вони теж читають, навіть в гаджетах, але вони читають. Там,
Одним словом, у вас TikTok підхід, так?
я б не сказав.
501 факт кліпового мислення та інформації адаптували до сучасності, так?
Ну, частково, можливо, він там є присутній, цей формат, тому що факти переважно короткі, ось, і десь так є, але ми, ну, не зациклювалися на цьому і, ну, не намагалися навіть собі десь думати про якісь такі, ну, скорочення заради людей з кліповим <laughs> мисленням.
Так. Ну, була проблема колись совкової школи, там примушували зазубрювати дати. Ну, та з'їзду партії, якщо всіх князів запам'ятати дати, народився, <laughs> загинув.
З'їзду партії.
І це був просто дурдом, я вже не говорю там імена, дати, і воно нічого не давало.
Оце ми теж з Анною трошки сперечалися там про датування, про інші такі речі. Їй дуже не подобаються дати. Ну, і мені, в принципі, теж, я не є їхнім фанатом, але я вважаю, що це один з фактів. Скажімо, якщо є зафіксовано, що там такого-то числа відбулася така-то подія, то це вже, ну, ніби як теж частина факту доконаного, який відбувся.
Mm.
Ось, і в нас тривали ці дискусії, і ми трошки менше зациклювалися на цифрах, ми намагалися більше описи тих подій. Ну і знову ж таки, невідомі якісь речі про українську промисловість, про те, як вона тут розвивалася, як ми опинилися от в тій ситуації, в якій є, коли в нас величезна кількість залізних руд, металів різних, промисловість центру України, Сходу, там, над Дніпром.
У нас це називалося економічна географія в школі.
Але Її давніше намагалися писати там такими радянськими лекалами, що до совєтів тут нічого не було, а партія збудувала це все. Але насправді це почалось набагато раніше, і деякі з тих речей вони починалися ж навіть в козацькі часи. Скажімо, там частина Полтавщини її називали «Селітряна держава».
Селітра, сіль, тут якщо почати, або газ наш на Західній Україні, який весь совок обігрівав, а поки вони не...
Та.
Добре, це про факти. А є ще один момент, ну, це боротьба Андрія Шиманського з Андрієм Шиманським в процесі написання книги. Бо тут треба все скоротити, а як керівник проєктів «Територія терору», ну, зі всіма іншими речами, це з глобальними історичними масивами працювати. І тут два Андрія Шиманські між собою сперечаються. Тобто, чим жертвувати, чим не жертвувати, ну, наприклад, в напрямку тих самих, як їх називають, мешканці Залісся, як мали якусь назву? Московити? Чи ще була до того якась назва для цих угрофінських змішаних племен?
От щодо них, їх занадто багато залишається в нашій історії. Частково, ну, ми не можемо їх позбутися, бо це наші сусіди, як би нам там подобалось чи не подобалось.
Так нам треба їх позбутися в історичному плані, нам треба їх в фізичному позбутися, але я про те, що вони попереписували, вкрали всю історію, яку тільки можна було від древніх часів, напевно, від X століття і до сьогоднішнього дня.
Але, ну, це так. От в цьому контексті ми намагалися позбутися там якихось нав'язаних ними стереотипів. Наприклад, ми писали факт про гетьмана Дем'яна Многогрішного. Він насправді, ну, нам, навіть українцям, він відомий як Дем'ян Многогрішний.
Угу.
Але за життя його всі називали Дем'ян Ігнатович. Це його справжнє прізвище. Ми написали окремий факт з тим, щоб повернути йому його справжнє прізвище, а не нав'язаний імперською історіографією, оце Многогрішний. В чому його грішність? Тільки в тому, що він в якийсь момент не захотів підкорятися імперському центру. Ось і все.
Ну, в цьому ж у анафема на Мазепу. Це ж вона ж в цьому самому ключі.
Так.
Одним словом, те, що вони повкрали і ще й оплювали, переінакшили. Чи вдасться, в принципі, нам хоча б за декілька поколінь повернути це? Бо ми не будемо ж ми диверсантів засилати в Москву, щоб вони підірвали пам'ятник Володимиру, тому що це не ваш пам'ятник.
Ми можемо сприймати його просто по-іншому, як маркування наших територій, в тому числі наших впливів.
Mm.
Ми не повинні там відмовлятися від всього, на що Росія наклала свою лапу, та, ведмежу. Ми просто повинні чітко артикулювати навіть, ну, в першу чергу, в своєму просторі, що це наше, і що це нормально, що ми мали величезні впливи на ці території свого часу, настільки, що виростили монстра, який десь ну, не зовсім адекватний тепер.
Андрій, мусимо завершити. Всі, хто по нас подивиться, то точно захочуть купити книжку видавництво Старого Лева, книга «501 факт, який треба знати з історії України». Але Андрія ще мушу просто, щоб ви зрозуміли, як їм тяжко це писалося. От, Андрій, от скажи мені, як правильно видати, наприклад, факт про таку особу? Він подвійний академік. І в Болоні академік, і в Києві академік. Але курчеляга, якого милого ти поперся в Москву і вибудував те, що тепер є тою фашистською імперією. Я про Феофана Прокоповича. Як треба про нього писати? Вар'ят, колаборант, ну, використовуючи понятійний ряд сьогодні, щоб читач сьогодні зрозумів, а що це зробив геніальний Феофан Прокопович, виконавши роль колаборанта.
Я думаю, що тут нам потрібен такий британський підхід. В Британії, Великій Британії, там теж дуже складна історія.
Mm.
Там прийшли нормани, побили саксів, там прийшли інші, побили інших. Ну і там багато різних накладок. Але вони не відмовляються від своєї історії римського періоду, коли римляни прийшли і завоювали ці острови.
Mm.
Не відмовляються від будь-якого з цих нашарувань, приймають просто відштовхуючись, що є от сьогодення. Та? У нас було раніше багато різних там нашарувань, конфліктів, але ми є сьогодні і від цього відштовхуємося. Прокопович – це трагічна постать в чомусь, а в чомусь геніальна. Тому що він збудував, він був одним з архітекторів цієї імперії. І, ну, треба йому віддати належне, це був по-своєму геніальний підхід, геніальний фундамент, на якому вона постала. Інша річ – наслідки. Він десь не до кінця їх передбачив, і керованість процесу, який він запустив. Тобто ця імперія могла бути зі столицею в Києві, скажімо, і, можливо, вона була б зовсім по-іншому і по-іншому сприймалася нам.
Ну, війни просто не було б ні одної, ні другої, ні третьої. Так.
Так.
Ну, от, бачите, як нелегко писати історику такі книжки. Я співчуваю Андрію і Анні, але обов'язково самі зробіть висновки, почитавши цю книжку. Андрій Шиманський був з нами наскоком. Підписуємося. Андрію я кажу дякую.
Дякую. До побачення.